Так, вісімнадцята тридцять ми продовжуємо відеомарафон «Вибори дві тисячі п'ятнадцять. Як Львівщина обирає нову місцеву владу». У нас в гостях зараз Олександра Чоловська, прес-секретар Львівської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України, і Мар'яна Булгакова, директор експертно-дорадчого центру «Правова аналітика». Зробимо так нашу розмову на два етапи розіб'ємо. Спочатку про нинішній день, а відтак трошки про день завтрашній. Про нинішній Олександра Чоловська. Прошу ваші спостереження станом на вісімнадцяту годину тридцять одну хвилину двадцять п'ятого жовтня щодо місцевих виборів на Львівщині.
Доброго вечора. Я, напевно, почну з явки виборців. Остання звірка явки виборців була станом на шістнадцяту, тому так, я знаю, що в нас зараз вісімнадцята тридцять один, але буквально декілька слів. Отже, у Львівській області явка становить тридцять дві цілих шість десятих відсотка, по Львову явка виборців дещо вища і становить тридцять шість відсотків. Тобто очікуємо, що до кінця закриття дільниць все-таки більше виборців підтягнеться і все-таки проголосує. Також те, що я би хотіла сказати по явці, то в нас Сокальський та Перемишлянський район лідирують в цьому плані. Також, напевно, вже багато було сказано про такі типові порушення, найбільш поширені сьогоднішні. І були Соломія Саврук і Оксана Романишин казали про те, що деякі дільниці відкрилися невчасно. З останнього були такі ситуації на дільницях, наприклад, зокрема, дільниця сорок шість нуль дев'ять нуль сім, де наш спостерігач зафіксував нестандартну ситуацію. Зокрема, жінка прийшла на дільницю, взяла власне бюлетні, почала кричати про те, що вона не бачить, ну, нічого не розуміє в цьому бюлетні. Також питала, за кого їй проголосувати, а потім врешті-решт кинула ці бюлетні на підлогу і пішла. Ось, також були помічені два бюлетні на підвіконні, тобто, ну, чому, чому вони, вони не були помічені відразу, як тільки залишені, тому причину цього ми не можемо зараз встановити. Ось.
Також серед таких найтиповіших помилок, то це є більше такі процедурні, процедурні порушення і помилки, і вони найчастіше пов'язані з тим, що з низьким рівнем обізнаності членів дільничих виборчих комісій. Окрім того, виборці скаржаться на таку проблему, як відсутність інформаційних плакатів на дільниці. Не враховуючи те, що в нас була дуже коротка виборча кампанія, і не у всіх партій є однаковий ресурс і достатні можливості для того, до того, щоб донести до виборця інформацію про всіх кандидатів. І як виявилося, що виборці не задоволені тим, що ми маємо тільки буквально таку загальну інформацію в бюлетні, тобто це рік народження, місце проживання і сфера діяльності того чи іншого кандидата. Також те, що, знову ж таки, з чим зверталися виборці, звичайно, що закон у нас не передбачає, щоб кандидати чи політичні партії мали якусь конкретну передвиборчу програму, але, як виявилося, це необхідна річ, тому що, ну, все-таки хочуть, хочуть розуміти, кого, за, за кого вони голосують і обирають. Також
Пані Олександра, от тут якраз, коли ви вже сказали про програму, я хочу долучити до нашої розмови пані Мар'яну Булгакову, тобто програм немає. Ми переживемо день виборів, підіб'ємо підсумки, назвемо депутатів, оберемо міських, районних, і сільських і селищних голів. І відтак традиційно настане затишшя. Ми забудемо про них до наступних виборів. На загал, що треба робити, щоб новообрана місцева влада була ефективною, щоб це було кроком вперед, а не поверненням назад або топтанням на місці? Ваша версія, пані Булгакова.
Ну, моя версія, щоб влада була ефективною, перш за все ми повинні мати важелі контролю за діяльністю влади, ми повинні мати важелі спостерігання і можливість оскарження того певних рішень, які робить влада. Ми повинні могти не лише бути ознайомленими із діяльністю партії, із програмою партії, а в тому числі бути ознайомленими із звітами партії, і не лише звіти як формальні документи, а звіти, які направду показують, що зроблено, як використано ті чи інші ресурси, як використано матеріальну базу органів місцевого самоврядування. Тобто важливим є, власне, як я вже говорила, тобто ми з вами спілкувалися, важливим є не стільки день виборів, хоча це також дуже важливо, а важливим є те, яким чином працює влада до того, яким чином працює після того, і як люди, народ реалізовує свої повноваження щодо впливу на формування органів місцевого самоврядування не лише під час вибору, а в тому числі і шляхом реалізації свого права так званої безпосередньої демократії, тобто впливу на владу не лише під час виборів, а й під час е, в участі у прийнятті рішень органами місцевого самоврядування.
Чи можна говорити, що після виборів необхідні робота з виборцями і робота виборця або виборців? Обидві ці роботи дуже важливі.
Ну, вона є не просто необхідною, вона є взагалі передумовою нормальних виборів, оскільки ми зазвичай вибираємо, навіть якщо ми аналізуємо програму якоїсь партії, програма це є важливо, але це, але це не є основне. Важливо, що ця партія робила, чи цей кандидат робив до виборів. Ми під час виборів ми слухаємо про чужі, про чиїсь плани. Плани – це добре, але для людини, яка обирає, важливо розуміти, що ця людина, цей чи інший кандидат робив п'ять років до того, як він вирішив балотуватися, де він працював, за які гроші він жив і так далі. Тобто ця інформація – це та інформація, яка необхідна виборцю для того, щоб могти робити усвідомлений, правильний, адекватний вибір. Те, чого ми, ну, я вважаю, не маємо на сьогодні.
За назвами, то найбільше громадська організація Комітет виборців України надається, скажу так, по-нашому, по-місцевому, для того, щоб працювати з виборцем, допомагати виборцю контролювати, ну, в межах того законодавства, яке ми маємо, органи місцевого самоврядування. Комітет виборців України коли закінчить свою роботу щодо місцевих виборів? Наступного дня після виборів, чи є е, плани якоїсь такої подальшої системної участі в цьому процесі?
Е, ну, звичайно, що ми не закінчуємо свою роботу на дні виборів і на, на наступний день після виборів також ні. Е, ви знаєте, можливо, не знаєте, то я скажу, е, наприклад, е, після парламентських виборів для того, щоб отримати звіти від депутатів, які ми не змогли, наприклад, взяти в е, публічному відкритому доступі, ми, ми надсилали їм запити. Тобто ми систематично працюємо з депутатами і окрім е, з органами місцевого самоврядування. І окрім того, ми намагаємося залучати до цього, звичайно, що виборців, тому що основне наше завдання – це захист конституційних прав виборця. І ми хочемо показати також, тобто ці всі е, інструменти, як, за, за допомогою яких виборець може долучатися до цього ж місцевого самоврядування, про яке було сказано. Але ми найчастіше бачимо таку ситуацію, тобто в нас є громадські активісти, які так чи інакше хочуть долучатися до цього процесу. Але, на жаль, більшість виборців все-таки вони не зацікавлені в тому. І це показує, і найбільше це демонструє е, саме виборчий період, а не міжвиборчий. Хоча, як я вже казала, ну, Комітет виборців України не припиняє роботу свою на дні голосування, тому що у нас постійно безперервна, безперервна робота, і ми е, інколи навіть виступаємо, хоча, можливо, навіть частіше, ніж, е, тобто виступаємо такими посередниками співпра- у співпраці між виборцем та е, депутатами місцевих рад.
Дякую за питання. Є, прошу.
Уточніть, будь ласка, ті бюлетні, які ви знайшли на підвіконні, вони були проголосовані чи ні? Що ви з ними зробили? І що ви зробили з тими бюлетнями, які та нервова жінка кинула?
Е, ті всі бюлетні, які були е, знайдені е, на підвіконні, і ті бюлетні, які жінка кинула, е, ми е, безпосередньо наші спостерігачі тільки зафіксували такий факт через те, що ці бюлетні були вкинуті до скриньки для голосування, і е, в результаті е, члени дільничої виборчої комісії сказали про те, що вони просто під час підрахунку е, порахують їх як недійсні.
Ще раз, я не зрозуміла. Вони лежали на підвіконні, хтось взяв і вкинув їх?
Так.
Хто? Ваші спостерігачі?
Ми уточняємо цю інформацію, це були не спостерігачі. Я би зараз, от в даний момент, я не можу сказати вам, хто це, тому що я якраз прийшла сюди.
Тобто ви спіймали за руку того, хто взяв з підвіконня і кинув туди?
Ну, як вам сказати, спіймали за руку? Це було. Така ситуація була. Коли я буду знати деталі, я зможу вам детальніше сказати про те, що сталося далі, після того, як ці бюлетні знайшли.
А ті бюлетні, які були на підлозі, які вона кинула, вони не були проголосовані, так?
Вони теж не були проголосовані.
І що, що з ними тоді?
Та ж сама ситуація з... Е, їх підняли і вкинули до скриньки.
Порожні.
Порожні.
І потім їх ніхто там ну, випадково не проголосує?
Е, ну, у нас на цій дільниці є наші спостерігачі і е, члени дільничої виборчої комісії, зокрема, е, голова запевнив про те, що ці бюлетні будуть е, при встановленні результатів будуть відмічені як е, недійсні.
Як ви їх відмітите? Там прізвища ж нема, номер ви записали, або що, як ви виловите з тої?
Як ви їх виловили, як виловлять їх які?
Побачать, е, побачать, наші спостерігачі знають, яка це кількість бюлетнів, і просто будуть дивитися за тим, щоб чисті бюлетні були погашені в кінці як недійсні.
Пані Булгакова, з правничого боку таку ситуацію як би ви прокоментували?
Загалом закон визначає, які бюлетні визнаються недійсними. Це і бюлетні, наприклад, де люди там дописують різні речі біля прізвищ кандидатів, там, чи вибирають декількох кандидатів. Тобто бюлетні, в яких взагалі е, немає жодної позначки, вони є також недійсними. Тобто як такі, де ну, не визнач... немає ніякого волевиявлення. Ну, друга справа, що потрібно вже слідкувати детальніше, яким чином будуть підрахунки проводитися, щоб ніхто з членів комісії не міг там щось дописати, оскільки, зрозуміло, якщо бюлетень явно зіпсутий, то там нічого не можна дописати. А якщо бюлетень пустий, то ну, теоретично там може бути щось дописано. Але цей бюлетень є з правової точки зору недійсним.
Коли говорити про закон про місцеві вибори, пані Булгакова, які доповнення вже з практики передвиборчої кампанії, виборів, на вашу думку, варто було би внести в цей закон для того, щоб наступні вибори, місцеві вибори проводили за більш досконалим законом?
Ну, я, напевно, висловлю чисто суб'єктивну точку зору е, в даній сфері. Доповнень може бути дуже багато, удосконалювати можна скільки завгодно той чи інший закон. Головне, щоб була політична воля е, застосовувати цей закон і застосовувати на користь громадян і ефективно. Я особисто вважаю, що це неправильно, що е, в нас е, обраним вважаються кандидати, за, за які проголосувала більшість. Я вважаю, що повинна бути процедура, відповідно до якої вибори вважаються такими, що не відбулися, якщо не проголосувала певна кількість громадян. Тобто є та- такі виборчі системи, є такі країни, де, наприклад, для вибору того чи іншого кандидата повинно проголосувати, наприклад, половина громадян прийти на вибори і частина громадян повинні проголосувати. Ну, але, звичайно, що в наших умовах, тобто коли, особливо як, ну, сьогоднішні вибори, коли все-таки явка є достатньо низькою, тобто є загроза, що кошти будуть витрачатися, а вибори можуть визнаватися як такі, що не відбулися. Тобто тут є і позитивна, і негативна сторона таких змін. Ну, але з іншого боку, ми уникаємо ситуації, коли одинадцять відсотків населення проголосували, і міський голова обрано, і раду обрано, і так далі. Тобто я вважаю, що, ну, але знову ж таки, це моя точка зору.
Хочу ще сказати стосовно змін до законодавства, до цього закону про місцеві вибори. Напевно, найгірше те, що в нас жодні місцеві вибори не проводяться за тим же ж законом, що й попередні. Тому говорити про якісь такі зміни, так, ми зараз, ми бачили протягом всього виборчого процесу, протягом підготовки до виборів дуже багато прогалин. І, напевно, ті, ті зміни, які би мали бути внесені в цей закон, вони би мали якимось чином ну, ці прогалини якось там дирки залатати, так? Але чи можемо ми бути впевнені в тому, що наступні вибори будуть проводитися за цим же ж законом? Тобто, чи варто вносити в ці зміни в цей закон, якщо вибори будуть, якщо буде прийнятий новий закон, який також буде мати, я впевнена, не менше прогалин, тому що е, попередньо експерти оцінювали закон, ми говорили про одні е, такі можливі порушення на виборах, а зараз вже е, в ході виборчої кампанії ми бачимо те, що вона є надто короткою, до неї не встигли підготуватися ні е, члени територіальних виборчих комісій, ні члени, тим більше члени дільничих виборчих комісій, що ми спостерігаємо і досі, і безпосередньо в самий день виборів, і ні тим більше ні партії, ні виборці. Тобто дуже, дуже багато такого, що багато норм, які можна неоднозначно трактувати, вони, звичайно, що потребують такого уточнення і роз'яснення, але якщо через два роки будуть вибори і тим більше будуть вибори до об'єднаних громад, там же ж теж мають бути нові, нові процедури. І тут важко говорити про те, що зараз потрібно вносити і яким чином це буде.
Цю тему добре було б закінчити відповіддю на таке запитання. Чим ви пояснюєте постійні внесення змін до законів про місцеві вибори? Пані Булгакова, пані Чоловська.
Ну, знову ж таки, тут дуже багато причин. Ну, звичайно, ні для закон пишеться під конкретних людей, під конкретні політичні сили, для, для представництва інтересів не людей.
А головна? Так. Яка політична ситуація, який політичний розклад, такий закон, так?
Не. Звичайно, тобто це є неправильно. Так, так, я так вважаю.
А ваша думка, пані Чоловська?
Ну, в мене, в мене тут, напевно, думка не буде сильно оригінальною, насправді, і е, я скажу дуже суб'єктивно, е, так, тим більше враховую, ну, в нас завжди мають там преференції політичні партії, які створили фракцію в, наприклад, Верховній Раді. Те, це ми маємо і зараз. Тобто ті політичні сили отримали швидше закон. Е, і, е, звичайно, що це дуже, ну, дуже так суб'єктивно, і політичні партії, і хто зараз при владі, і хто має вплив на прийняття того чи іншого законопроекту, е, дуже користується такою ситуацією.
І недаремно в Україні в зв'язку з цим немає закону про лобіювання, який чітко регулює процедуру, яким чином вносити зміни в законодавство, хто може їх вносити, які інтереси повинні представляти певні лобійські групи і так далі. Тому в нас цей процес досить хаотично відбувається, яким чином вносяться зміни в ті чи інші законодавства.
Я дякую Мар'яні Булгаковій, директору експертно-дорадчого центру «Правова аналітика», Олександрі Чоловській, прес-секретарю ЛОГО В Г О, я вже так скорочено кажу, Комітет виборців України. Через п'ятнадцять хвилин ми продовжимо наш відеомарафон. У нас буде знову Федір Олейніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської О Д А, і Любов Максимович, голова Західноукраїнського центру жіночої перспективи. А зараз п'ятнадцять хвилин перепочинку.
Дякую.